Москва на колінах. У перший день Курбан-Байраму на молебен у російській столиці зібралися 100 тисяч мусульман. Щоправда, аби потрапити на грандіозне і колективне коліноприпадання, послідовникам пророка Магомета довелось пройти не через сім кіл пекла, але поміж сотень спецпризначенців та кілька рівнів охорони із металодетекторами та ретельним обшуком. В Україні Курбан-Байрам теж відзначають і подекуди навіть навмисне полум'яно. Докладно розповідь про новий підпал мечеті у Криму. І не лише про нього буде просто за мить. Добрий вечір. Це наші новини на 2+2. Вдруге за місяць на Львівщині директор школи намагався спалити себе перед вікнами місцевих можновладців. Футбол планетарний. Сусіди-поляки битимуться і за власну честь, і за шанс для України. Харків вибуховий.
Це почалося з червня місяця взриви.
Дільничний міліціонер у середмісті підірвався на авіаційній бомбі. Вибух сучасного фугасу назвали проіржавілого брухту. У Харкові у пункті прийому металу загинув дільничний міліціонер. Ще двоє чоловіків, тамтешні робітники, дістали поранення. Здетонувала авіаційна бомба. Андрій Барташов знає всі обставини.
Трагедія сталася всередині ось цієї будівлі. Як переконують в прокуратурі, дільничний інспектор міліції був не на службі. Під час лікарняного він вирішив побачитися з приятелем, який працював тут сторожем. Невідомо навіщо узяв у руки сучасну авіаційну бомбу, де вона і вибухнула. За життя 26-річного міліціонера лікарі боролися кілька годин, але врятувати хлопця не вдалося.
В крайне тяжелом состоянии, обусловлено политравмой. Проводились оперативные операции, производилось реанимационные мероприятия. Но, учитывая тяжесть состояния больного, то, к сожалению, положительного эффекта не последовало.
Пункт прийому брухту, де стався вибух, наразі охороняє міліція. Правоохоронці намагаються з'ясувати всі обставини події. У прокуратурі наголошують, вже після вибуху в приміщенні знайшли ще кілька снарядів. За однією із версій, сучасні боєприпаси потрапили сюди з військової частини. Отже, тепер правоохоронці збираються перевірити всі пункти прийому брухту в області.
Всі пункти прийому металу, які є офіційні, які є стихійні, для того, щоб з'ясувати, чи є вибухові пристрої на цих майданчиках.
Те, що в брухті опинились бойові снаряди, місцевих жителів не здивувало, адже неподалік міста військовий полігон. Там, кажуть люди, постійно лунають вибухи.
Це почалося з червня місяця взриви. Взривів в день десь після 12 По 5, по 6 взривів.
Колеги загиблого міліціонера проводять власне розслідування, але відповідати на питання, чи справді на момент вибуху загиблий не виконував службових обов'язків, не хочуть.
Проводится проверка, при каких обстоятельствах и в каком ракурсе, скажем так, вот, был. Ну, на данный момент я могу объяснить только то, что он был не в форменном обмундировании, а при каких обстоятельствах сейчас объяснить вам не могу.
Правоохоронці вже пообіцяли допомогу родині загиблого. В нього лишились літні батьки. Андрій Барташов, Сергій Алєксєєв, Харківщина, новини 2+2.
У Криму перший день Курбан-Байраму невідомі відзначили полум'ям. У селі Рівне Красногвардійського району на світанку підпалили мечеть, другу за останні 48 годин. Із вогнем служники, які саме прийшли на ранковий святковий намаз, упоралися самотужки. Будівля вціліла, згоріли лише священні книги. В муфтіяті впевнені, що це був підпал. Напередодні, нагадаю, невідомі підпалили центральну мечеть у Саках. Духовне управління мусульман Криму називає напади на культові об'єкти спробою розв'язати міжконфесійний конфлікт.
Хтось випробує нас на терпімість. Можливо, це є начало якоїсь такої широкомасштабної провокації в Криму. От на це відповідь мають дати і дуже терміново правоохоронні органи. І не тільки МВС, але і Служба безпеки України.
На Львівщині просто під вікнами місцевої влади у Червонограді підпалив себе 50-річний чоловік. Він не загинув. Очевидці встигли загасити полум'я і викликали швидку. Чоловіка забрали до лікарні. Кажуть, невідбутий самогубця працював директором однієї із сільських шкіл у районі. Ті, хто перебував під стінами міськради у момент самопідпалу, бачили кілька плакатів із політичними текстами. Наталя Волосацька докладно.
Близько 10-ї ранку 50-річний чоловік прийшов до міськради з двома пляшками бензину, облив себе і вмить спалахнув. Сталося це на очах у десятка свідків. Саме вони першими взялися рятувати палія. Люди накинули на чоловіка куртки, загасили його і викликали швидку. У чоловіка 15% опіків тіла, найбільше обгоріло обличчя і кисті рук. Його стан середньої важкості, кажуть лікарі. Як мінімум 2 тижні він пробуде у шпиталі. Йому лікуватимуть опіки, а ще огляне психіатр.
Це є спроба самогубства, так що всі такі випадки це відносяться до розряду кримінальних випадків і ведеться розслідування, і так само ведеться психіатрична експертиза, обстеження верніше.
Любомир ледь говорить і не дуже чітко пояснює мотив свого вчинку.
Я не самогубець. Я хотів акт протесту проти дій депутата міської ради Вовків від Свободи.
За словами чоловіка, у липні він вступив у партію, заманили його туди нібито посадою директора школи. Однак влаштувати на роботу не поспішали, і він вийшов з партійних лав. Після цього у нього з «Свободою» постійні конфлікти. Втім, у чому вони полягають, чоловік пояснити не зміг.
Мені важко говорити.
У партії заперечують версію чоловіка. Там кажуть, Любомир не є і ніколи не був членом Всеукраїнського об'єднання. Він був помічником одного з місцевих депутатів від «Свободи».
Він звертався до депутата Червоноградської міської ради, щоб посприяти йому з посадою директора школи, але це не є в повноваженнях ні депутата, ні депутатського корпусу, а лише відділу освіту.
За фактом доведення до самогубства міліція розпочала кримінальне провадження. Місяць тому спробу самоспалення в Червонограді вчинив інший чоловік. Пенсіонер підпалився біля міськвідділу міліції, нібито через конфлікт з сусідами. Зараз самогубцю лікують психіатри. Наталка Волосацька, Орест Малькут, Львівщина, новини 2+2.
Компанія студентів місцевого професійного училища у Запоріжжі врятувала від загибелі у вогні дівчину та 4-річну дитину. Четверо приятелів саме йшли на пари, коли побачили, як із вікон квартири, що розташована в одному з будинків на першому поверсі, валить чорний дим. Про подробиці спонтанної та вдалої рятувальної операції Яків Носков.
И шли на занятия, после чего Денис увидел пылающее окно и столб дыма с квартиры. Я кинулся к двери, постучал, услышал крики маленькой девочки.
Хлопці зорієнтувалися миттєво. Одні кликали на допомогу сусідів і тримали зв'язок з пожежними, бо на будинку не було адреси. Андрій кинувся до вікна на першому поверсі.
Залез в окно и побежал искать девочку. Увидел девочку, сидящую закутанную в одеяле в дальней комнате. Взял ее, закрыл нос рукой, подбежал к окну вместе с ней и высадил ее в окно. Ее принял как бы на руки сосед уже.
З'ясувалося, що господарка квартири повела у дитячий садок старшу дитину і залишила у помешканні 4-річну Єву та свою 20-річну сестру, які ще спали. Щоб обігріти оселю, жінка залишила увімкненою газову конфорку, від якої зайнялися штори. Пожежу швидко загасили самі ж студенти.
Мы с Андреем залезли и начали тушить огонь, который там оставался. Мы набирали там с крана, вода еле текла.
А коли загасили, вирішили перевірити, чи є ще хтось у квартирі, заповненій димом. Тоді у дальній кімнаті й натрапили на Вероніку.
Была в шоке, потому что проснулась от того, что незнакомый человек говорит мне выпрыгивать в окно. Это ты сейчас задохнешься.
Рятувальники, які вже прибули до місця пригоди, їм залишалося лише догасити залишки пожежі і пролити ті меблі, які загорілися. Аби не ці хлопці, то два життя ми могли би втратити.
З дитиною та сестрою господині все гаразд. Вогнеборці кажуть, завдяки спритності четвірки рятівників постраждалі не вчаділи, та й пожежа обмежилась лише однією квартирою. Ззовні сліди кіптяви вдалося прибрати вже за кілька годин, а от всередині доведеться робити серйозний ремонт. Весь цей час мати з дитиною житимуть у своїй бабці. Яків Носков, Андрій Хуповка, Запоріжжя, новини 2+2.
Юрій Дєточкін вітчизняного розливу. У Чернігові співробітник ломбарду вирішив розрахуватися із боргами та допомогти дітям-сиротам. Вирішив і зробив, пограбував свого роботодавця. Легенда була бездоганна. Чоловік інсценував власне побиття і обчистив касу. Роль нападника крадій-благодійник умовив виконати свого приятеля. Алла Скорик відстежила весь сценарій аж до фінальної сцени затримання.
В очікуванні клієнтів співробітник ломбарду помічає, що у коридорі зникло світло. Цей момент зафіксувала камера відеоспостереження. Він залишає робоче місце нібито з цікавості. У дверях його зустрічає нападник у масці. Продавець лякається і дістає кілька ударів у голову.
Звалив, як по-настоящему звалив. Ну, а потім пістолетом в затилок тикнув і, ну, повів вже до сейфа.
Вже у приміщенні ломбарду, погрожуючи пістолетом, нападник примушує жертву віддати гроші та золото. Загалом він забрав 25 тисяч гривень готівкою і коштовностей майже на чверть мільйона. Чоловік у чорному виводить продавця із приміщення, добиває його ногами і зникає. На все йому знадобилося трохи менше хвилини.
Ну і потім тільки він вийшов, я сразу, ну, понажимав всі кнопки.
Державна служба охорони прибула через 2 хвилини. Нападник вже розчинився у натовпі. Постраждалому продавцеві викликали швидку. Медики виявили в нього струс мозку.
Під тиском доказової бази один із учасників злочину зізнався в скоєному, ним виявився співробітник ломбарду.
Він зізнався, що розіграти пограбування – його ідея. Спочатку знайшов кандидатуру для нападника. Це було непросто, бо мав довірити йому своє життя і до останнього переживав, щоб людина з пістолетом змогла вчасно вийти з ролі.
Вже коли перед лицом був пістолет, і вже пішов весь процес, то, ну як, страшновато стало, чи, ну, сам він не заіграється, чи не это, чи може і нож у нього був би, это, поранув би.
Мета цього інсценізованого пограбування майже шляхетна, намагається переконати слідство його головний режисер. Нібито готівка мала піти на розрахунок із боргами. А от золото спільники хотіли закопати, щоб потім, коли про пограбування забудуть, віддати його дітям-сиротам. Чи повірять у такий сценарій судді і чи пом'якшить це покарання нападникам-акторам? Оскільки бійка, відзнята на камери відеоспостереження, виявилася постановочною, кримінальне провадження вже перекваліфікували із розбою на крадіжку. Алла Скорик, Василь Кобець, Чернігівщина, новини 2+2.
По хліб на таксі буде зовсім недорого та футбол. Вирішальний доля України залежить від натхнення сусідів. Такі нині обставини і новини на 2+2 відповідного гатунку. На Філіппінах землетрус, Японія в очікуванні тайфуну. Планету лихоманить, загиблих рахують десятками. Дива на віражах.
Бантик 14 сантиметров длины, 4, 4 ширины, это как в Англии, по уставу.
Одягнений за канонами британськими, пасажирів в українській столиці щоденно перевозить кермувальник у метелику.
Дві сотні разів упродовж останньої доби трусило Філіппіни. В повідомленнях з регіону йдеться про щонайменше сотню загиблих. Даних про точну кількість поранених взагалі немає. Остання цифра – близько 160 людей. Такого потужного землетрусу, кажуть сейсмологи, країна не переживала від початку 80-х. Найбільш руйнівний поштовх перетнув позначку у 7 балів. Три острови, що постраждали найбільше, досі знеструмлені, а зв'язок з багатьма районами лише намагаються відновити. Філіппіни розташовані у так званому Тихоокеанському вогняному поясі, регіоні вулканів і тектонічних розломів завдовжки 40 тисяч кілометрів. Саме тут трапляються 9 із 10 від усіх землетрусів на планеті.
Вранці у нас в офісі потріскалося усе скло. Я вибіг, тому що від поштовхів все тремтіло без зупину. Спершу нам здалося, що землетрус закінчився, та потім все знову захиталося. Ми намагалися вийти з будівлі, а в той час зверху звалився величезний шматок бетону.
І найсильніший за останні 10 років тайфун Віпха наближається до японських островів. Уже завтра регіон Токіо потерпатиме від сильних злив та ураганного вітру. Влада японської столиці вирішила скасувати заняття у школах, а жителів країни закликають без потреби не виходити з будинків та бути готовими до термінової можливої евакуації. На тепер через навалу стихії скасували майже 4 сотні авіарейсів та зупинили рух швидкісних поїздів. У столичному середмісті стоси паленого алкоголю та енергетичних газованих напоїв і пропонують їх із просто шаленим розмахом переважно відвідувачам дорогих столичних закладів та навіть школярам. Іван Гребенюк сходив у нічний рейд та посидів у засідці, щоби зрозуміти, хто стоїть за тим бізнесом і хто його покриває.
Його звати Андрій, він водій таксі, і у правдивість його розповіді нам спочатку було важко повірити, поки не зустрілись і разом не поїхали до місця, яке вразило чоловіка.
Вони давай мене упрашують, щоб я заїхати сюди, тут нема нічого такого страшного, типу, блін.
Це про клієнта-таксиста, який попросив відвести його до занедбаних складів на Подолі. Насторожувало і те, що було це о 1:30 ночі.
Я зайшов, я був шокований. Тут десятки палет стоять.
Десятки лише на перший погляд, щоб хоча б приблизно полічити кількість упаковок, нам знадобилось більше години. Пиво, слабоалкоголка, але найбільше тут енергетиків. На вигляд, наче щойно з заводу, однак вміст отруйний.
Ну, 11-го року кінець.
Варто відзначити, що йдеться не про сотні, а десятки тисяч просрочених енергетиків. Але шокує навіть не це. Виявляється, зіпсоване питво щоночі розвозять містом. В його авто завантажили 8 упаковок, і тієї ночі тут була не лише його машина. Один легковик тут уже стояв, згодом під'їхала ще й «Газель».
Загружає по Документам технічних 1,5 тони. Були в якихось шапках на лице накинути, щоб лиця не видно було.
До нас він подзвонив, дізнавшись, куди підуть напої.
Як варіант, ларьки не будуть уходити, то є варіант у клуби. А в клубах все ж розбавляється коктейлі.
І хто ще був тут тієї ночі.
Під'їхали ППСники. Я просто по телефону їм позвонив, сказав, що дивіться, що ППСники.
Вони сказали нічого.
Там хлопець молодий був, він промовчав, каже, хорошо, а хорошо, він сказав. І все.
Ми кілька діб провели тут у засідці. На покинутому підприємстві колись займались рослинництвом, а нині воно навіть не охороняється. Вдень звідсіля вивозять усе, що можна. Вночі ж тут орудує молодь з прилеглих будинків. Його звати Сергій. На пійло він присів 2 тижні тому.
Где же апельсинка? Вот есть Лерой Марлен, только апельсиновый, он самый охуенный. О, вот он.
Під час знайомства запевняємо, що також прийшли на Дармівщину. Хлопець не заперечував, мовляв, вистачить усім.
Да, так тут уже пиздец, 2 недели пасемся.
А давно завезли, кстати, не слышал?
Друг, я не знаю, сколько оно здесь, но уже около месяца, короче, пацаны таскают. Мусора, короче, сюда приезжали, тут один штрих на газоне, короче, ехал, понял? И грузили газон здесь.
Перебуваючи всередині, ми навіть і не підозрювали, що саме в цей момент до сховку під'їхало кілька автівок. Здравствуйте. Милиция?
Ну, классно. Выходим.
На трьох легковиках, один із яких таксі. Той, хто представився міліцією на підпитку, згодом з машин вийшло ще семеро чоловік у чорному. Ми не зізнали, що журналісти, а продовжили нашу легенду.
Та ничего, вы знаете, что территория охраняема.
Вже за територію складів на тих, хто представився міліцією, ми викликаємо також міліцію. За дивним збігом обставин відразу після нашого дзвінка легковики поспіхом покидають територію. Наряд, що приїхав на виклик, лише бере від нас заяву. Підприємство ж, яке виготовило напої, розташоване в Ужгороді і вже рік як на стадії банкрутства. Як продукція опинилась на столичному складі – загадка. Скільки цього питва вже розійшлося – теж. В міліції обіцяють з'ясувати і те, чи були тієї ночі на складі інші правоохоронці. Після ж нашої заяви майже все піло зі складу вивезли і обіцяють знищити. Те, що вдалося потягти зі схованки раніше, місцеві жителі допивають. Іван Гребенюк, Наталія Зотова, Тимофій Кощій, Сергій Азаренко та Дмитро Сапронов. Новини 2+2.
З'їздити до булочної на таксі, навіть якщо вона розташована на сусідній вулиці, міг дозволити собі хіба що відомий кіногерой. Сьогодні, погодьтеся, для пересічного українця це теж задоволення не з дешевих. Але ситуація вже за місяць-два може докорінно змінитися, і мова зовсім не про чергове покращення. Просто в Україні невдовзі з'явиться служба таксі, яка возитиме своїх клієнтів, не використовуючи ні краплі пального. Віталій Афанасієнко знає, як таке можливо.
Такі жовто-зелені малолітражки з Гонконгу вже за місяць-два можуть потіснити у столиці автомобілі С та навіть Є класу. Підвищений попит на них, ясна річ, з'явиться не стільки у автолюбителів, як у пасажирів, бо запрацюють ці китайські електромобілі у режимі таксі. А проїзд у ньому буде нібито найдешевшим із усіх столичних таксомоторних служб, оскільки собівартість поїздки на електромобілі буде дешевшою аж у 10 разів.
На сегодняшний день на 1 километр пути при использовании бензинового двигателя в такси уходит где-то порядка 1 гривны непосредственно на бензин. При себестоимости проезда на электромобиле это будет порядка 12-15 копеек.
Приміром, за проїзд з початку червоної гілки метрополітена у кінець сьогодні у найдешевшому таксі попросять 70-80 гривень. Собівартість самої поїздки буде коштувати для таксиста близько 30 гривень. На той самий шлях електротаксист витратить лише 7-8. І навіть якщо накинути зверху всі витрати на обслуговування та амортизацію, то пасажиру все одно обійдеться щонайменше вдвічі дешевше.
Если раньше были коллеги, то сейчас конкуренты.
В Європі в багатьох містах бачила, і це досить мені подобається така ідея. Там потрібно було на рік купувати абонемент, але це дешево і зручно.
Але щоб було і дешево, і зручно, для екологічно чистого таксі поки що не вистачає заправок. Електромобілю з гелевими акумуляторами вистачає заряду лише на 100-120 кілометрів. Потім швидкість авто впаде до 15 кілометрів на годину, щоб таксист зміг доїхати до найближчої розетки.
Сеть зарядок будет организована по линии метро Киевского метрополитена, где сможет зарядиться каждый желающий. Первое время эти зарядки будут бесплатны где-то 1,5-2 года.
Щоб дешеве екотаксі нарешті запрацювало на благо киян, інвестору потрібно дочекатися останнього висновку від транспортної комісії. А тим часом у міськадміністрації вже подумають, щоб у тестовому режимі запустити і електроавтобуси, які згодом можуть потіснити своїх прожерливих конкурентів. Віталій Афанасієнко, Сергій Кисельов. Новини 2+2.
Маршрут високої культури та зразково-показового рівня обслуговування. Якби це вимірювали у зірках як комфорт готелів, їх би було штук 7, не менше. У столиці пасажирів лівим берегом від метро Дарниця до Рембази возить кермувальник у білому метелику. І ті дрібниці чоловік не натішиться. Так само, як і пасажири, котрі ладні пропустити одразу кілька бусів, аби тільки потрапити до маршрутки водія Остапенка. Квиток на рейс до естета придбала і Євгенія Цвітанська.
Столичний маршрут метро Дарниця-Рембаза, на перший погляд, нічим не відрізняється від сотні інших. Ось тільки щоб сісти саме в цей автобус, люди ладні пропустити кілька маршруток та чекати його ледь не годину, бо знають, поїздка більше нагадуватиме театралізоване шоу. Ані цигарки у руці, ані озлобленого виразу обличчя у цього водія ви ніколи не побачите. Пасажирів зустрічає з усмішкою і виключно у білому костюмі.
Бантик 14 сантиметров длины, 4 ширины, это как в Англии, по уставу. Поймите правильно, я же смотрю за событиями моды.
Не, без шуток.
Моду Олександр Остапенко перейняв англійську, класичну, стильно і завжди у тренді.
Автобус белый. Я должен был белый, понимаете? Даже вот у меня спинки то белые.
У салоні запасна сорочка.
С отворотом, видите? Это английская рубашка.
Водії сусіднього маршруту такому одягу дивуються.
Костюм неудобно.
Неудобно?
Фрак, я думаю, неудобно ездить.
Пасажирів Олександр підкуповує і рідкісною у цій професії чемністю.
Заходите, пожалуйста, мы сейчас будем подъезжать. Поехали.
Його хоч і вважають дивакуватим, за охайність та щедрість цінують.
Вижу эту маршрутку, сразу радость появляется. Ну, не лимузин, но хорошо.
Білі чохли на сидіннях обов'язкові, як і цукерки, які Олександр традиційно роздає пасажирам.
Вот смотрите, раз человек там, вот, пожалуйста, вот, легко. Вот спасибо. Заходите еще. Ну, надо что-то человеку подарить хорошее. Ну, я дарю конфету.
У салоні солодощам радіють.
Барышня, пожалуйста, от нашего экипажа.
Очень мило. Я сейчас посмотрю. О, клубнику очень люблю. Класс, спасибо.
Понад усе Олександр цінує чесність, решту віддає до копійки. За це винагорода.
Бывает 20, бывает вот десятку вот здесь везу. Чаевые. Конфетки дарят, шоколадки.
Єдиний недолік – зарплатня мала. За доброту, оригінальність та позитив роботодавці грошей не доплачують.
У меня вот контролер, диспетчер, простите, I'm sorry, мне надо ехать.
Євгенія Цвітанська, Владислав Журенко. Новини 2+2.
Проти Сан-Марино комбінуємо. Битва на Уемблі у голові. Україні футбольній нині потрібні і власна перемога, але ще більше, як мінімум, не поразка поляків. Сьогодні у європейській зоні останній ігровий день відбірного раунду до майбутнього чемпіонату світу 2014. Те, що підопічні Фоменка здолають команду Сан-Марино, у експертів сумнівів майже не виникає. Проблеми можливі, як сказав один із фахівців, лише якщо почнемо забивати самі собі. Але власної вікторії для автоматичного виходу на мундіаль замало. Треба, щоб англійці не перемогли збірну Польщі у себе вдома. За будь-якого іншого сценарію нам доведеться вчетверте грати у раунді плей-офф. Обидва матчі починаються одночасно о 10-й вечора за Києвом. Вболіваємо натхненно, і свято футбольне планетарного гатунку буде неодмінно на українській вулиці. Для народних кореспондентів мережеві реквізити просто вже на ваших екранах. Фіксуйте та завантажуйте власні відеоспостереження саме за цією адресою. Зустрінемо за добу. Сподіваюсь, буде привід із оптимізмом подивитися у бік далекої Бразилії і не лише. На все добре.